А тепер про канікули, які зараз тривають у нас у столиці, якраз наші рятувальники Києва.
В Україні загалом <laughs> також вони тривають. Діти зараз е, дійсно шукають місце, де відпочити. А от де знайти безпеку?
Ну, тут не тільки про безпеку, тут ще наразі, знаєш, про те, щоб навчитися і отримати ті навички, які зараз життєво необхідні. Це наші рятувальники в столиці, в, в центрі ХАБ вони організовують якраз спеціальні такі навчання безпекові для дітей.
Так.
Що там відбувається, як, от про це Ніна Тодо.
Рятувальники Києва у громадських просторах в центрі ХАБ навчатимуть дітей, як безпечно проводити літні канікули інтерактивно та пізнавально. Перший тренінг був присвячений темі мінної безпеки. Фахівці розказали, як бути уважними у місті, а ще уважнішим за його межами. Також у рамках проекту заплановані лекції для школярів із пожежної безпеки, правил поведінки на воді та в екосистемах, які відбуватимуться до кінця літа.
Щоб вони ніколи, в них не було нагоди навіть забути основні базові правила, щоб просто виходячи на вулицю, вони вже згадували, а там тьотя з Де Ес Ен Ес мені розказала, що ось це робити не можна. Хотів з друзями піти покупатися, а потім згадав, що розказували, наскільки там це буває трагічно закінчується, то я краще не буду. Ось там хочу підпалити плиту, чайника поставити. Ні, я дуже малий, я бачив відео, що це небезпечно, то я краще не буду. І саме ось такими заходами ми можемо убезпечити наших дітей від травмування і нещасних випадків.
Поспілкувалися ми з дітьми, і вони поділилися своїми враженнями від лекції.
Було цікаво, особливо інтерактив після цього всього. Справді було приємно послухати, дізнатися щось нове, бо я вважаю, ця інформація справді зараз корисна. Мені дуже приємно, що мої друзі мене сюди теж підтягнули, і було справді цікаво послухати.
От що нового ви дізналися сьогодні?
Про різні види мін, бо багато чого міни, міни, а які саме ніяк не розуміла, як їх остерігатися, що треба робити. Справді цікаво.
Брати участь у тренінгах можуть діти від десяти до шістнадцяти років. Участь є абсолютно безкоштовною. Лише необхідно слідкувати за анонсами на фейсбук-сторінці Департаменту суспільних комунікацій К М Д А, а також Д С Н С. Ніно Тодуа, Андрій Гегеля, телеканал Київ.